Да нормально.
Да.
Какие у нас вопросы?
Поговоримо серйозно.
Ну да, вы что, первый сразу. Ну, мы же по экспертным радам, оно уже связано.
Вопросы, которые мы собирались обсудить с Тамарой.
У нас мала бути спочатку громадська рада при міністерстві, потім було оголошено експертна рада.
Так.
Ну, громадська рада, наскільки, ну, давайте почнемо з цього.
Ні, давайте складемо план.
Добре, да.
Напишемо на
Тоді треба записати на дошці. Там вже один пункт вписаний на рахунок телеканалу «Культура».
Це треба ці всі?
Да, ти нижче пиши маленько.
Це потрібно?
Ні,
Да, це схема роботи потрібно. Скільки у нас є часу?
Запропонували
Поскольку он не самый, не самый такой эм, э, спорный, давайте, может быть, с него начнем, потому что более длительный разговор все-таки про экспертов.
Але давайте визначимо все-таки час, того що...
Мы сейчас выразимся Да, потому что
Сколько? Я ж говорю, сколько времени?
Ну, якщо чесно, я години півтори витримав.
Ну, тогда
Давайте,
Максимум, максимум.
Година, година п'ятнадцять.
Хорошо.
Що ви
Мы здесь просто...
Нет, Здесь тоже можешь уже написать пункт.
Сергей.
Все понятно. Это по
Я це витираю.
Давайте с этого начнем, Сергей. С того, о чем мы сейчас говорили перед тем, как вошли в наши
Мы говорили, те, кто просто не успел, мы говорили о том, что мы же получили эти бумаги, там, пропозицию по роботе громадськості з міністерством. Да, вы же знаете? Да, нормально.
Перше.
Сначала по бумагам, чтобы переместиться в сто второй кабинет уже там на часы наши восемнадцать двадцать два. Вот. И потом поговорим уже о радах и о экспертных радах.
Ні, що ж телеканалі?
Нет, нет, мы же хотим
Просто была, просто, нет, была, было предложение для вас, для телеканала, это вести трансляцию туда, и, возможно, есть еще две камеры в министерстве.
Можно я как-то тогда озвучу?
Так мы же.
Мы тут перед тем, как вы приходили...
Ні, давайте складемо план.
Да.
Що за чим Перше.
писали?
Ну, якщо можна, представляйтеся, бо я не
Перше, оце регулювання діяльності.
Діяльність асамблеї це називається.
Тобто перше. Діяльність асамблеї.
Ви ж знайомі, да, з цими паперами, що нам прийшли щодо врегулювання нашої роботи?
Врегулювання діяльності.
З десятої години ранку до часу дня.
Да, да.
Я не читала ці документи, але я знаю, про що йдеться мова.
Я, я пропоную це питання зняти, тому що це питання буде обговоритися з міністром. Міністр Тайсла, коли подавав папери, буде Ну що ти починаєш?
Давайте обговоримо те, що ми можемо
Я говорю,
Я можу просто прокоментувати.
чому визначати час, якщо нас
Просто
Відводимо. Скільки часу ми на це відводимо?
А,
десять-п'ятнадцять хвилин.
Да, Пока давай по ходу.
п'ятнадцять.
Вовочка, давай, щоб не вийшло так, що ми на один регламент п'ятнадцять хвилин.
Давай. Мы, мы
А, друге, так, друге, е,
Друге.
Ну вот рады.
громадське, громадська рада та експертна рада.
Громадська експертна рада.
Ні.
Це
Громадська рада.
Громадська кома експертна рада.
Експертні.
Ні, громадська рада, Вова, це окреме питання. Розумієш? Це Янукович може підписати, автор.
І експертна рада.
А вот это вот законодательство, кто автор вот этой бумаги, что мы получили, не знаете?
И окремо
Яка саме?
Давай по порядку. Ти модератор чи ні?
Регулювання діяльності.
Серйозно, ну, знаю.
Громадська рада, експертні ради на все по п'ятнадцять хвилин. Чи громадська
Е, ні, експертні ради, я думаю, треба більше.
Скільки? Громадська рада п'ятнадцять. Експертні ради скільки? двадцять, півгодини? тридцять хвилин.
двадцять хвилин.
Година п'ятнадцять у нас всього часу.
Так, вже година. Є. Тоді четверте, що там? Мене цікавить зміна взагалі системи відносин між громадськістю і міністерством. Тобто, коли треба перескакувати через якихось посередників, щоб донести, як це все доноситься. Тобто, ну це також до діяльності
І це комунікація, це, ну, це питання постійно звучить.
Ну давайте ще комунікація з міністерством.
Воно до першого.
Вся діяльність.
Серйозно, давайте, що ви це саме?
Канал культура, то що.
Ми ж
Давай, давай ти не будеш говорити, а давай буде говорити модератор.
А що? А що?
Ми ж сьогодні ж мали обговорити по поводу експертних рад і...
Слухай, будь ласка, ти постійно викрикуєш місця і претензії пред'являєш.
і громадської ради. Я не викрикую. Просто-
Давай у нас буде модератор, який буде вирішувати.
А ви вже написали чотири пункти.
Окей? Я пропоную, хто викрикує з місця, його банити, і щоб він не мав можливості говорити взагалі.
На
Для Вови те ж саме.
А скажіть, будь ласка, а про канал «Культура», що
Я хотіла, ну насправді мене юрист трошки написав, що є, що існує.
Ви хотіли поговорити?
Поговорити з вами як з юридичної точки зору.
Да.
Що ми могли зробити?
Канал культура нам не підпорядкована.
Ми знаємо, але що ми могли зробити? Ну, це
Ну ви розумієте, що нам потрібно
Теоретично ми можемо спробувати ініціювати питання.
Може, якесь рішення?
Пропозицію. А ви можете надіслати просто там
Ну, я плюс мінус трішки знаю ситуацію, але в чому проблема?
Ми сьогодні вже.
Для того, щоб утримати такий канал, треба кошти і ресурси.
Перепрошую, давайте на канал «Культура» відводимо п'ятим пунктом, щоб його...
Пробачте.
Ми можемо першим п'ять хвилин обговорити.
Ну, давайте перший. Все, перший пункт на канал «Культура».
Так.
Я теж.
А,
Міністерство наразі не має таких і, і фінансів, і ресурсів іншого характеру. Тому ми можемо піднімати питання, щоб нам його передали у наше відання.
Питання в тому, треба чітко бачити стратегію розвитку цього каналу, як ним займатися, хто ним буде займатися, який ресурс під це виділяється, і розуміти, чи е, готові нам віддати цей канал. Це ще одне питання, тому що ми вже висловили своє бажання забрати туризм, це питання померло, на початку всі віддавали так туризм. Висловили бажання забрати свою, своє підпорядкування Україну і мистецький дім, мистецький арсенал ні, але Україну, український дім, тому що мистецький арсенал – це державне підприємство, там фактично належить державі власність, там така специфічна дуже структура.
Зараз наполовину.
Да. А ми хотіли те, щоб повністю державне. Це Палац Україна і Український дім, можливо, культурний центр в Москві. Але це питання знову ж таки загальмувалося. І це те, що не залежить напряму від нас. Ми висловили свою ініціативу і
Ми розуміємо, весь шлях дуже довгий.
чекаємо рішення.
И законопроект, очевидно, нужно делать, извините. Поэтому я думаю, мы думаем, что можно сделать короче путь. Возможно, параллельно делать медиаплощадку небольшую с помощью министерства, на которой можно делать какие-то культурные продукты. И таким образом дать людям хотя бы где-то выражаться. У нас нет медиаплощадки, вообще никакой. То, что происходит на канале Державному, совершенно не поддается никакой критике, никаких модерновых проектов, никаких современных совершенно. Я сегодня читала. Вы можете зайти посмотреть этот ужас. Но, кроме того, они получают наши деньги из наших налогов, они работают. У нас есть программа, которая была э, три года назад э, озвучена президентом Януковичем. Потом под нее было получено девяносто миллионов из бюджета. Но эти деньги были разворованы, их нет. Концепция стоит на месте, совершенно прекрасная. Мы одновременно ее писали вместе с телеканалом «Дождь».
Угу.
Она абсолютно высокой планки, очень хорошая, просчитанная, с тридцатью пятью программами. Хотя бы одну программу э, или две э, для тех, кто работает в культуре, ну, позвольте нам сделать. Помогите, потому что Министерство культуры, понятное дело, не будет с Держтелебачения сейчас отбивать э, сам, сами частоты и вообще работать над этим.
А ми
Нет ни времени, ни, ни очевидно, ни очевидно э, каких-то сил и возможностей и денег.
тридцять секунд.
И это длительный действительно процесс. Но параллельно можно как-то поговорить о том, что есть силы, есть концепция, которую нужно, можно рассмотреть, обсудить ее и сделать хотя бы какие-то продукты, э, выстрелить хоть чем-то.
Может быть, можно как-то домовитися.
можна мені концепцію надіслати?
Да, я можу вам надіслати концепцію, яка була розкрадена насправді. Ну, тобто ці гроші дев'яносто Мільйонів е, щорічній доповіді президента, вона була озвучена в гуманітарному блоці.
Угу.
Дуже добра концепція. Насправді працювала над нею десять людей: Андрій Куликов, я, Наталія Лігачова, тобто десять журналістів українських, які зробили цю концепцію.
Угу. Можна допрацьовувати, власне, що
І вона була затверджена. Але нам тоді сказали, що це було при Інституті стратегічних досліджень. Да. І нам тоді сказали, що ну, у вас тут саме ідентифікація української нації, ну, мабуть, це не потрібно. Тобто вона проукраїнська насправді.
Угу.
І нам зараз хотілося б зрозуміти, то ми можемо повернутися до цього питання.
можливо, просто ефір частково взяти.
Міністр, міністр має обов'язок.
Хоча б, хоча б частково, або надати просто невелику студію, допомогти нам з двома-трьома камерами. Ми потім знайдемо самі ресурс для того, щоб можна було світло знайти, що ще.
В чому на, наразі проблема? Це не входить до статутних завдань міністерства, і ми навіть фізично при всьому своєму бажанні ми цього не зможемо зробити.
Угу.
Тому що це Держкомтелерадіо.
Угу.
Щоб це зробити, треба міняти положення про міністерство, міняти все законодавство, і тоді ми зможемо принаймні організовувати студію і закупляти камери. Хоча б це робити.
Давайте підемо іншим шляхом. Ми не будемо ними бодатися, а давайте зробимо паралельно самі своїми силами.
Давайте по рукам.
А ми не можемо засновувати кіностудії, канали.
Ми не потрібно, але ви можете ем, е, своїм е, культурним діячам, да, ви маєте надати якийсь простір медійний. Ми можемо просити вас про це.
Маємо, а то, який ми маємо. А все інше ми можемо, маємо домовлятися з Держкомтелерадіо, і ми будемо намагатися це робити.
Давайте підемо, це, давайте підемо цим шляхом. Хоча б зробити перший якийсь, якийсь крок.
Сергій, потім Олена.
Питання взагалі, міністерство буде реформувати чи ні?
Що ви маєте на увазі реформувати?
Ну от ви кажете, що міністерство статут ніякий. Може, варто реформу міністерства зробити, щоб це можна було.
Положення, але варто, але положення і повноваження міністерства визначає Кабінет міністрів України через Міністерство юстиції України.
Так, так давайте вимагати цього, щоб, міні...
Дайте мені свої якісь, щоб я могла.
щоб Кабінет міністрів це якось робив.
Олена.
Я хотіла б запропонувати, можливо, ми зможемо якимось чином це врегулювати як якісь міжміністерські зв'язки, там співпраця міжміністерська. Ну, тобто я не знаю, як саме це юридично може бути, і, можливо, ну, це як крок, да, перед всіма реалізацією всього, ну, зараз наразі для вирішення. Тобто, можливо, тобто, розглянути якісь варіанти поміж рядками, де б ми могли почати співпрацю.
Дякую, я Можливо, я ж кажу, що питання каналу культури або якоїсь медійної площадки для висвітлення того, що відбувається в культурному просторі, вже обговорювалося в Кабінеті міністрів. І це питання піднімалося. Або це робити в межах громадського телебачення, чи це робити на базі каналу «Культура». І Це питання обговорюємо.
Володимир.
Яка є можливість того, що, ну, ви кажете, Міністерство культури не може впливати на...
Може просити домовлятися.
Якщо робити певний запит і конкретно вимагати цього.
Ми не можемо вимагати, ми можемо просити і домовлятися.
Під, під е, тиском громадськості також.
В межах закону. Ми можемо, Міністерство культури може тільки просити і домовлятися. Ми не можемо ні в кого нічого вимагати. Громадськість може вимагати через пікети, через що завгодно. Ми можемо писати офіційні листи.
То в нас питання, як ми можемо вам допомогти це пришвидшити, як громадське.
Якщо ви вірите в те, що це може бути пришвидшено, можете йти і вимагати передати канал культури Міністерству культури.
Віримо. Ми маємо все для цього зробити. Так як і Палац Україна, там всі працівники вже готові.
Так як і Палац України, і все інше. Да. Якщо...
То всіх запрошувати сюди під двері.
Але ми, нам сказали не в міністерстві, ми самі
Тамара,
Ні, не
додумали.
а гарячі шини не помогут?
Міністерство культури пікетувати, бо Міністерство культури не приймає ці рішення, а пікетувати ті органи, яким підвідомчі конкретні заклади.
А від, а від кого?
Держтелерадіо.
Тобто, а від кого це залежить? Ви даєте запит в міністерство, а там...
Не міністерство, ми пишемо на Держкомтелерадіо і вирішуємо порядок користування цією.
Мені юрист так відповів. Технічно процес має бути реалізований через постанову К М У про визначення підпорядкування культур, каналу культури, потім на підставі цього заміна статутних документів, затвердження Мінкульту, наприклад, таким чином, як виносяться зміни в статут у дві тисячі тринадцятому році.
Це якщо да.
Вносили. Ну, тобто я можу опублікувати ті, що коментарі вже з мого витягу.
Це якщо ми говоримо про перепідпорядкування каналу «Культура» в управління Міністерства культури України.
Так.
Кабінет міністрів повинен там вимагати.
Але ми повинні розуміти, що просто формальне підпорядкування, воно не змінює суті питання, тому що це буде так само, як з туризмом, який підпорядкували іншому міністерству, а всі підприємства туризму залишилися сьогодні в підпорядкуванні Мінкульту.
Ну, ще це важко, так.
І зі своїми збитками вони в нас так і продовжують висіти, і ми не можемо покрити їхні збитки, закрити їх, і далі вони так само існувати не можуть. Тобто формально, приймаючи рішення про передачу з точки А в точку Б, ми не вирішуємо питання, тому що з точки А в точку Б має передаватися фінансування та інші ресурси. І, можливо, можна на базі співпраці з Держкомтелерадіо співіснувати і вирішувати ті проблеми і ті завдання, які стоять перед нами.
Угу. Дякую. Тоді ну, надішлемо і будемо просто далі.
Тоді все з цим.
Добре. Так.
Тобто, які наступні дії ваші?
Ми надішлемо концепцію і подумаємо далі.
Ні, там ми вже зрозуміло. Є питання, наступне питання, не наступне.
Що у нас наступне? Діяльність асамблеї.
Діяльність да. Діяльність асамблеї.